Незручна правда про навчання за кордоном, про яку мало хто говорить. Для навчання за кордоном потрібні гроші. Безкоштовної освіти немає. Наприклад, безкоштовна освіта для українців в Британії не є безкоштовною. Це кредит на навчання, який згодом потрібно буде повертати. Навіть якщо ви отримаєте знижку на навчання чи грант, все рівно потрібно будуть кошти на проживання. Потрібно розуміти, що життя за кордоном коштує дорожче за життя в Україні. Самоконтроль навчання. У закордонному університеті ніхто не змушуватиме студента вчитися, але під час іспитів запитають по повній. Програма навчання в закордонних В Н З передбачає дуже багато самостійного вивчення матеріалу. Навіть якщо студент платить великі гроші за навчання, його все одно можуть відрахувати за неуспішність. Коло спілкування. Іноземні студенти в основному дружать та спілкуються з іншими іноземними студентами, не просто завести друзів серед місцевих. У багатьох В Н З, де навчаються переважно іноземні студенти, більшу частину становлять азіати. Це не добре і не погано, це просто факт, про який слід знати, щоб це не стало сюрпризом по приїзду. Не варто обирати країну навчання лише за вартістю навчання в ній. Враховуйте і вартість проживання. Яскравий приклад – Дубай. Вартість життя тут настільки висока, що цих грошей може вистачити на навчання та життя в англомовній країні, наприклад, у Шотландії чи Ірландії. Що я ще пропустила? Діліться думками в коментарях.